Добрий день, мене звати Андрій. Замовляв авто в фірмі V eight Shipping. Автомобіль Volkswagen Atlas, дев'ятнадцятий рік, комплектація S E L Premium. Машину виграли на аукціоні за сім тисяч чотириста, пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів. В Україні вона обійшлась з постановкою на облік, з налогами, з розтаможкою, з усім до двадцяти тисяч. Мінімум шість-сім тисяч вигідніше виходить. Ну, в машині є все. Подогрев, вентиляція сидінь, кожаний салон, сама паркується, сама їде, тримання в полосі, адаптивний круїз. Це перший досвід, е, покупки машини із Штатів. Проблем ніяких під час купівлі, доставки не виникало. Як спочатку сказали, в яку суму стане цей автомобіль, так і став. До речі, автомобіль приїхав не битий. Куплявся як не заводиться і не їде. Обіцяли, що швидше всього, що акумулятор, так і вийшло. Поміняли акумулятор, і машина поїхала. Компанію мені ніхто не рекомендував, знайомі не користувались її послугами. Десь знайшов, е, в якійсь соціальній мережі, вже не пам'ятаю. Декілька разів розпочинав, потім передумував. Були якісь сумніви. Якщо у вас є якісь сумніви, не сумнівайтесь, не шукайте нічого іншого, звертайтесь до них. Рекомендую.